Ми розпочинаємо із розмови про ситуацію на Харківщині. Там і ворог атакує з повітря, і ворог намагається атакувати по землі. І є інші питання, які варто обговорити. Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради. Пане Богдане, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, перш за все, розпочнемо із того, що ворог завдав ударів по Харківщині, Куп'янськ, є поранені внаслідок обстрілів, також потрапив, поцілив ворог у багатоповерхівку. Станом на вечір, будь ласка, хотів би, щоб ви більше інформації дали щодо наслідків ворожої атаки і боротьби з цими наслідками.
Так, досталося більш за все це місто Куп'янську. Там загинули один пенсіонер загинув, інший потрапив з осколковими пораненнями до лікарні. Вдарили також по Куп'янську авіації, це каби. Був заблокований один з під'їздів багатоповерхівки, де люди внаслідок вибуху двері не відчинялись, і люди там трошки панікували, їх співробітники Де Ес Ен Ес визволили звідти. Що ще? Всі ці населені пункти, які кожен день попадають в зведення, перш за все Куп'янськ і те, що знаходиться поруч з ним, і ті ж, те ж сама Сіньківка, ну, коротше кажучи, лінія фронту, вони всі обстрілювались і сьогодні, і вночі, і вдень йдуть бойові дії. Також обстрілювалися населені пункти під кордоном, це Вовчанськ, там декілька інших, про постраждалих з того боку, з того краю не Харківської області не йдеться. Ще була така інформація про спроби проникнути Де Ер Ге на територію Харківської області з Білгородщини, але вона була відбита, вороги відійшли назад. Ну, така інформація.
Тепер інформація, знову ж таки, тут я обережно запитуватиму, бо, звичайно, є те, про що не можна говорити, але є факт і, напевне, певні моменти можна точно обговорити, принаймні говорити про загрозу і про а, можливі наміри ворога. Ми знаємо, що ворог постійно намагається атакувати Сумщину за допомогою диверсійно-розвідувальних груп, які проникають на територію Сумщини. На жаль, вбивають і цивільних людей, це теж не секрет. Там страждали і водії, і лісни, ну, тобто не буду перераховувати, але це точно небезпека не лише для військових, але і для цивільних. Ну і от на Харківщині ворог намагається прорватися на територію Харківщини саме із півночі. Російські Д Р Г постійно так чи інакше штурмують, штурмують і позиції, і кордони, аби непомітно проникнути. І тут, знаєте, виникає запитання, чи ворог знову намагається сіяти якусь паніку, чи, можливо, розвідувати територію, бо в нього є і подальші плани проводити бойові дії проти деокупованої території Харківщини.
Треба розуміти, що від Сумщини тут є велика різниця, тому що в Сумщині ті населені пункти, де, де намагаються прорватися Д Р Г противника, там вони заселені нашими співмешканцями, громадянами України, там іде життя в тих населених пунктах активне. Люди, звичайно, якась кількість виїхала, але за великим рахунком там йде повноцінне життя, і там аграрії працюють, транспорт і все на світі. Тому, скажімо так, проникнення їхнє, те, що ви зараз перераховували цих військових російських, вони легко завдають удари по цивільним, звичайно, це їхня любима тематика, так, там автобуси, якісь там вантажівки і таке інше. Якщо ми беремо північ Харківщини, то тут це ж звільнені райони, які були в окупації довгий, скажімо, там час, відносно довгий, десь до півроку, але ж там зруйновані населені пункти, там пройшла евакуація наших мешканців, там в більшу частину це військові, які прикривають наш кордон з півночі, і тому в цій ситуації Д Р Г мають трошки інший, трошки інші завдання. Це не допустити перекидання наших підрозділів, які прикривають Харківщину, на інші ділянки. Ми знаємо, що йдуть штурми там і Авдіївка, і я не буду перераховувати це все, і кожний зараз бієць, боєць, кожна, кожен підрозділ дуже важливий. Саме тому йде розвідка, намагання зайти, відволікти і створити таку територію, яку потрібно захищати. Звичайно, це Україна, потрібно захищати, і для цього приділяти не тільки там наших прикордонників, а й військові частини.
Угу. Ну і також сьогодні з'явилася інформація про те, що готується розширити зону примусової евакуації. Мова йде, якщо не помиляюся, про три громади, можливо, про більше. Знову ж таки, з чим це пов'язано і наскільки зараз а, люди готові евакуюватися. Хоча, знову ж таки, якщо примусову евакуацію, напевно, тут питання не про готовність, а про е, швидку евакуацію. Про що йде мова, будь ласка?
Ну, пройшла евакуація, перш за все, це діти, це населені пункти Куп'янська громада і а, сусідні з нею громади. Вже пройшла така евакуація, ми це знаємо, десь місяця два вона проходила. Евакуйовано майже триста дітей, їхні батьки. Ну, це декілька сотень людей, які вивезені і переселені, ну, в більшості в Харків, це гуртожитки, готелі і таке інше. А тепер йдуть дискусії, розмови, скажімо, ще рішення не прийнято, але воно дискутується про розширення цього переліку. Це пов'язано, ну, громади, які теж там знаходяться на лінії фронту, північніше Куп'янська, Мова йде десь теж про п'ятсот, можливо, більше людей, які там проживають. Звичайно, це і діти, це і сім'ї. І поки рішення не прийнято, ну те, що я моніторив сьогодні, ще його нема, але я підозрюю, що в зв'язку з посиленням обстрілів, намаганнями перейти, переходить постійно штурми і атаки, це рішення швидше за все буде прийнято і примусова евакуація відбудеться і в цих територіальних громадах. Ну так ось.
Угу. Ну і також сьогодні більше трьох тисяч споживачів без світла залишилось на Харківщині. Наскільки це зараз часте явище і чи воно пов'язано лише з ворожими атаками, чи є і дефіцит електроенергії? Ну, от, скажімо, в Києві, на Київщині цей дефіцит виникав зі зрозумілих причин, там десь перебої, там щось вийшло з ладу, ну це і навантаження, плюс зараз була досить холодна пора, зараз трохи так потепління, ну принаймні в деяких, але все одно навантаження велике. Знову ж таки, наскільки це серйозна проблема для Харківщини?
Ну, ця проблема не пов'язана з обстрілами, це навантаженням на систему і погодні умови, які призвели, це снігопади, ожеледиця, обмерзання дротів і таке інше, які привели до втрати постачання, якщо я не помиляюсь, там чи п'ять, чи сім населених пунктів, я не можу точно сказати, але ми назвали три тисячі абонентів, тобто про таку кількість йдеться. Ну, енергетики працюють, тут дефіцит, ну я не чув, що є на Харківщині дефіцит електроенергії, але ситуація саме з погодними умовами пов'язана.
Угу. Ну що ж, я буквально, якщо у нас є хвилинка, я дуже коротко запитаю. Підготовка до, до новорічно-різдвяних, ну, різдвяно-новорічних свят. І знаєте, зараз а, по всій Україні громади відмовляються від святкувань. Ну, ялинки ставлять такі мінімальні, тим паче за благодійні кошти або за кошти самої громади, чи там якихось благодійників, які можуть це а, профінансувати. А гроші максимально намагаються сконцентрувати на військових потребах. Це важливо, але Харківщина, знову ж таки, яка, як іде підготовка, ну, можливо, десь є ініціативи щодо того, аби акумулювати гроші, передати їх нашим військовим. Тим паче Харківщина не просто прифронтова, а фронтова область. І тут це відчувається дуже гостро. Потреба військових і потреба захисту, захисту території і людей.
Ну, дивіться, ялинки і новорічні свята будуть проходити в, на станціях метрополітена, саме там, де знаходяться школи і класи, де проходить навчання дітей. Тому якось, ну, тут не те, що економія, не економія, але пафосної ялинки в центрі міста не буде. Вони будуть ось в метрополітені, там, де діти, там, де будуть збиратися, скажімо, громадяни міста, проводять ці всі заходи. Це так. Але ще якщо з приводу ялинки економії громадами, ну, я думаю, що одна пані Кравець двадцять сім мільйонів дуже гарно зекономить на своєму серіалі набагато більше, ніж ялинки, які встановлюють десь там в громадах для дітей. Ну, це моя особиста.
Це ви добре нагадали про, про пані Кравець. Це колега президента Зеленського в часи його перебування в дев'яносто п'ятому кварталі, і фінансування її програми е, коштує приблизно стільки.
Трошки бісить, скажімо так, м'яко кажучи, це вже трошки бісить. Для чого нам серіал? У нас тут війна йде, у нас тут Київстар, а ми серіал знімаємо.
Ну, тим паче, та, тим паче за бюджетні кошти. Дякую вам, пане Богдане. Бережіть себе.
Дякую вам.
Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради. Поговорили про ситуацію на Харківщині. Ворог намагається знову ж таки пробитися туди своїми диверсійно-розвідувальними групами. Ну і є інші, інші проблеми і питання.